Колеги, тільки що представник "Слуги народу" сказав відверту маніпуляцію, я звертаюся і кажу це: не може бути демобілізації під час війни. Як це так не може бути? Чому не може бути термінів служби? Чому служба має бути безкінечною під час війни? Що це за історія? Хто це придумав? Тільки що було сказано, не може бути демобілізації, поки не будуть звільнені всі наші території. Та вже Президент говорить, що частину територій ми будемо звільняти дипломатично. Так що це означає? Ви хочете залишити загальну мобілізацію назавжди? Воєнний стан назавжди? Всіх зробити рабами, закриті кордони, повне свавілля назавжди? Ви зробили не загальну мобілізацію, ви повністю дискредитували це слово, перетворивши мобілізацію на бусифікацію. Це головне слово минулого року. Це, на жаль, зроблено руками ТЦК і всього іншого. ТЦК треба негайно розформовувати. Треба створювати рекрутингові нормальні центри з цивільними, де це буде працювати в першу чергу на бажанні людей служити, на мотивації. Ви плюєте на мотивацію, ви нічого в цьому напрямку не робите.